Програму продовжує рубрика «Історія нашої землі». Групове, можливо, родинне поховання, якому за попередніми оцінками фахівців близько чотирьох тисяч років, було виявлене загоном Полтавської археологічної експедиції при розкопках кургану на території міста Гребінки. За рядом ознак визначено, що знайдене поховання належить до так званої катакомбної культури ранньої епохи бронзи. Детальніше про це розповідає керівник загону В'ячеслав Шерстюк.
Сьогодні вже досліджено насип кургану, центральна та що збережена. У ній виявлено щонайменше вісім досипок різних часів, в основному епохи бронзи. І нещодавно почали з'являтися поховання катакомбної донецької культури. Що цікаво, перші в цьому регіоні, перші на правому березі Сули, перші навіть не тільки цей, а взагалі західного регіону Полтавщини. Вони характеризуються тим, що здійснені у катакомбах, часом доволі глибоких, доволі просторих, із покладенням у них небіжчиків, головою на південь, на спині, із скорченими ногами. У, зараз виявлено три таких поховання, одне зараз в процесі розчистки, два вже розчищених, досліджених. В одному було поховано чоловіка з набором крем'яних стріл, в іншому, скоріше за все, його дружину, ну, жінку або представника його просто сімейства, родини.
Це попереднє.
Так, так, це попередньо, це просто вже з досвіду, здається, це за інвентарем, за похованнями, за самим здійсненням. У жінки був більш багатий інвентар, що, в принципі, свідчить про те, що вона відносилась не до таких, не до бідних верств населення. І, скоріш всього, були, це була одна із перших таких імпульсів, один із перших імпульсів цієї, представників цієї культури на територію сучасної західної частини Полтавщини. Е, такі поховання на території нашої області знайдені поки що одиниці в районі Кременчука, Комсомольська. Це другий, третій навіть такий пункт, до, до речі, досить цікавий тим, що не одне, воно цілих три поки що, може буде й більше. Щодо знахідок, в жінки були досить теж цікаві знахідки. У, біля голови, біля в районі грудей стояла е, макітерка, горщик. І е, теж цікавий такий факт, у ній було е, знайдено рештки чи перегорілого, чи просто перетрухлівілої речовини, жовтий колір, яку ми зараз, в принципі, не можемо визначити, що воно, але пізніше, можливо, є спеціалісти, які визначають. Скоріше всього, це рештки куриль, речовини, яку курили, випалювали в цьому горщику. Про це свідчить саме опал, чорний сажа на горщику. Потім у неї була проколка, така зроблена невеличка шкатулочка з берести. В ній положено було проколку, два кремішки, кремня і, крім того, зроблена у формі кола е, вохряна пляма. Ну, вона була, як і попередній чоловік, е, положена на підстилку зі шкіри чи якоїсь іншої органічної речовини, і, крім того, посипана досить рясно вохрою. Ну, далі, мабуть, буде щось на, на подібне, скоріше всього, теж чоловік, судячи із глибокої теж ями. І, крім того, мабуть, буде ще не одне, і можуть бути поховання інших культур, раніших і пізніших. Так, так, так. Тут ще ось, тут поряд знаходився ще такий невеликий пагорб, це, скоріш всього, або інший курган ще, або просто залишки не знесеного і частини цього великого кургана. То ми зараз будемо теж там продовжувати розкопки і на іншій частині ділянки, де ще вони не завершені. Ця експедиція проводиться державним підприємством «Науково-дослідний центр охорони археологічна служба України», це місто Києва, Інститут археології, а також в співробітництві із Полтавським центром археології, управління культури. І приймають участь представники із Полтави, Лубен, Пирятина, навіть один із Сум є, теж постійні наші учасники експедиції, які вже откопали не один десяток років, в принципі. Так що досвіду тут вистачає і, в принципі, можна сподіватися ще на цікаві знахідки. Ну,
Стосовно цього, от я хотів запитати, це ваші штатні працівники чи це ентузіасти?
ні, діло справа в тому, що деякі з них працюють в Полтавському центрі археології, деякі працюють в історико-культурному заповіднику Більськ Котелевського району, теж Полтавської області. Інші це викладачі ліцеїв, шкіл є, а є просто такі, які вже цим займаються двадцять років, ну, тобто вони працюють не по спеціальності, там історія, археологія, але, але постійно в цьому приймають участь і постійно в експедиціях з весни до осені.
Взагалі, археологія – це дуже цікава річ, і я все-таки хотів би запитати от детальніше, яка історична цінність от цього поховання?
Я зрозумів. Справа в тому, що для археолога це дуже цікаво. Чому? Тому що, наприклад, при розробці території заселення різних міграцій племен тієї чи іншої культури, того чи іншого часу, такі поховання, які знайдені, наприклад, за межами масового розселення цього часу, ну, представників окремої культури, до того ж, що цікаво, із Набором інвентаря, який характеризує схожий як на цю культуру, так і на сусідню, з якою вони межували. Тобто вони свідчать про взаємовпливи, асиміляцію цієї прийшлої культури і місцевої аборигенної, місцевого аборигенного населення. І в цьому, і, ну і звичайно, це ж крім наукової, це є і матеріальна цінність в тому, що, наприклад, музейні фонди поповняться такими, ну, доволі неординарними, гарними знахідками, ті самі горщики, ті самі наконечники стріл. І наукова цінність, в принципі, кожного поховання вона неоціненна, але є, наприклад, екстраординарні, ті, що не вписуються в рамки, наприклад, вже прийнятих традицій, прийнятих наукових якихось догм. А є просто рядові, типові. Це, ну, це можна вписати до, до екстраординарних, да, тому що воно, я ж говорив, що знайдено поза межами ареала і доволі, е, і представляють матеріал, представляють е, як, з, з, в асиміляцію однієї культури з іншою.
І ще запитати, от ви кажете, що наступне поховання більш всього, можливо, буде чоловічим. Кілька секретів, як ви визначаєте це?
Е, ну, по-перше, по глибині. Чому? Тому що це поховання, яке було вибране, знайдене першим, воно було чоловіче, і воно було значно глибше, ніж наступне, яке ми попередньо характеризуємо як жіноче. А так як наступне теж, ну, це через соціальний статус, ну, є в них такі традиції. Е, Жінка мала, на жаль, тоді трішки як меншої соціальної ваги, хоча, ну, домогосподарка, так, цей, а чоловік більше воїн, добитчик, то наступне воно трішки глибше йде від попереднього, з характерними там уступками, то тому воно, скоріше всього, поки що чоловіче. Ми попередньо так характеризуємо, але це визначить тільки антрополог остаточно, або він.
А от по технічних питаннях, ви ще не розкопуючи, але ви вже попередньо знаєте, що там щось є.
Да, ми теж, це ж досвід, це не один рік участі в експедиціях. Наприклад, ми вже тільки зачистили контур ями, вже можемо гадати, вгадувати, яке це, до якого часу відноситься це поховання. Ну, наприклад, і по характеру, по формі цієї плями, по її заповненню. Можуть бути якісь окремі знахідки, наприклад, там тлін дерева, щось навподоби. Наприклад, це як розчистили відразу, здогадалися, що це катакомби, то що ми вже таке не одне інше наступного часу розчищали, досліджували в, в районі Комсомольська під час робіт на кар'єрі майбутньому Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Тому, в принципі, досвід дає про себе знати і вже, в принципі, Наперед вже можна потрі... так трохи предсказувати, які будуть поховання, якого часу, навіть там статі, тому подобне, тому подібне.
А що стосується часу, от ви визначаєте попередньо за признаками, характеристиками культури, до якого часу це відноситься. Чи проводиться якийсь більш детальний аналіз, уточнення, от саме там приблизної дати поховання?
Я зрозумів цей, зараз розповім. Ці поховання відносяться до донецької катакомбної культури. В Донецьку є це, періодизація, яка, да, да, які вона існувала. В принципі, може бути там якась невеличка розбіжність, але це не, там вже не суттєво. А, наприклад, до якого, наприклад, часу існування вже відноситься? Це, ці відносяться до раннього. Чому я говорю до раннього? Тому що, наприклад, пози, в яких похований небіжчик, вони вже більш ранішого варіанту, наприклад, більше схожі на ямні, ямний обряд племен ямної культури, які співіснували на, в цей час із катакомними донецькими племенами. Потім той посуд, що там був знайдений, теж в нього є ознаки ямного посуду по формі. Тобто є, наприклад, для пізніших трішки характерний інший обряд поховання і інвентар, і тому подібне. Мені здається, просто чому це раннє, це, скоріш всього, перша така хвиля, наплив міграції донецької катакомбної культури в це середовище. Ви, так сказати, провіряли територію, де можна, наприклад, селитися, де немає великого заселення на іншої, іншої.
Так би мовити, розвідники, піонери.
Перші розвідники, перші завойовники, можна їх назвати. Так, ну, в принципі, вони вибрали... І чому, наприклад, е, отакі, чому вони тут іменно будували, а не йшли на свою територію? Тут, наприклад, могли інші їхні ворогуючі племена, якщо вони були ворогуючі, зруйнувати, ну, тому наподобі. А, наприклад, курган, як, е, крім своєї такої поховальної обрядності, мав ще й територіальну обрядність. Чому? Наприклад, по кургані, по розміщенню того чи іншого поховання, того чи іншого могильника, позначав територію цієї... Так, так, так. Наприклад, якщо тут здійснили поховання ці племена, вже, як би сказати, історичне право на ці землі, ну, так вважають, так, належить саме їм. Тому, в принципі, вони намагалися, є такі випадки, руйнувати старі могили, впускаючи свої, щоб таким чином закріпити право на ці землі за собою саме. Тому я й говорю, що, скоріше, це перша така хвиля цього населення в ці землі.
І, не знаю, мабуть, не дуже успішна, тому що крім е, цих поховань катакомбних, е, інших пам'яток цієї культури в цьому регіоні поки що не відомо.
Але ж не виключено, що вони ж...
Не виключено, тому що, наприклад, у Гребінківському районі всього-навсього два кургани досліджених, ну, таких досить великих. Це другий, перший був в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році досліджений Олександром Борисовичем Супруненком, це директор Полтавського центру. Да, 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 Олександрівський, він так і є, книжечка вийшла пізніше. Там, ну, там таких поховань не було, але були досить інші цікаві ямної культури, там енеолітичного часу і тому подібне.
І ще таке питання вже навіть не, як не до археолога, а як до історика. Ким, ким були ці люди? Скотарями, землеробцями?
Це були скотарські племена, які тимчасово оселялися на певній території, після них залишаються такі так звані стійбища. Тобто культурного шару на цих місцях немає, але є окремі, наприклад, фрагменти кераміки, рештки, там, сміття, ну, те, що вони залишили, археологічні знахідки. А вони належать до так званих арійської, ну, цивілізації, це індоарії, індоєвропейська гілка, та, яка потім уже частина із них, але, ну, вважаючи і представники теж катакомбної культури, але іншої, інгульської, е- на початку вісімнадцятого-сімнадцятого столітті перекочували в Індію і там утворили вже майбутнє, да, індійську державу, е- індійське населення. Інша, наприклад, гілка в Іран переселилася, а третя, а ще наступні, це в Грецію. Ну, тобто, можна вважати, що з України і в досить значній мірі з території Полтавщини, тепер уже й Гребінківщини, <laughs> да, пішли ті племена, які потім заснували не лише, наприклад, територію України, але і досить масштабно, да, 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 всіх, всій території Центральної та й окраїн Європи, і, Євро, і, і Азії теж.
І ще, ще раз уточнити, орієнтовно, якими вік, вік, яким тисячоліттям чи століттям ви датуєте?
Приблизно, це приблизно межа третього-другого тисячоліття до нашої ери, тобто цим похованням чотири, в районі чотирьох тисяч років, плюс-мінус сто років. Ну, це, в принципі, для археології не дуже багато для такого періоду. Так, е, ну, але, скоріше, це двадцяте-двадцять перше, може, може навіть століття до нашої ери.
Це?
Ні, є. В принципі, представників, наприклад, поховання цієї культури найбільше саме в районі е, Донецького кряжу і навіть ще більше на території Харківщини. У нас їх не так багато відомо, е, ну, та, скоріше всього, такими на-, наскоками. Е, а крім того, в цей час просто більше на цій території відомо ямних поховань, поховань представників ямної культурної спільноти. Теж вона, в принципі, е, Теж вона, в принципі, належить до однієї гілки індоєвропейської цивілізації, але, в принципі, культури різні і за своїм способом поховання, і за, в принципі, ведення господарства, але стиль поховання, набір інвентаря, в общем, знахідки різняться. Ну, то по цьому якраз і вичленяються культури ямна, катакомна і тому подібне.
По закінченні розкопок ми обов'язково повідомимо про результати досліджень, проведених Гребінківським загоном Полтавської археологічної експедиції Державного підприємства Науково-дослідницького центру охоронної археологічної служби України Полтавського центру археології. А зараз робота триває. Археологи сподіваються на нові знахідки, причому обережно висловлюють припущення, що результати досліджень можуть внести корективи до ряду наукових гіпотез, зокрема про співіснування, взаємовплив та поширення територією України давніх культур, носіями яких, ймовірно, були пращури народів, що походять від древньої індоарійської раси.